Одеський ліцей номер дев'ятнадцять, вчитель Закаурова Наталя Борисівна. Тема сьогоднішнього уроку – нумерація багатоцифрових чисел, запис багатоцифрових чисел, якщо одиниць певного розряду немає, розв'язування задач на знаходження частини числа. Задачі поділяються на прості й складені. Чим відрізняються складені задачі від простих? На запитання простої задачі можна відповісти відразу, виконавши одну арифметичну дію. На запитання складеної задачі не можна відповісти одразу, виконавши одну арифметичну дію. Чому на запитання складеної задачі не можна відповісти одразу? Тому що для відповіді бракує числових даних. Складена задача складається з кількох простих задач. Які висновки можна зробити з того, що задача проста? Ознайомтесь з висновками Миколи, чи погоджуєтесь ви з ним? Якщо задача проста, то на її запитання можна відповісти відразу. Ні, не погоджуємося. На запитання простої задачі відповідаємо відразу, виконавши одну арифметичну дію. Можуть бути такі запитання, які не передбачають виконання арифметичної дії. Наприклад, у Сашка п'ять цукерок, а у Наталки стільки ж. Скільки цукерок у Наталки? Якщо задача проста, то на її запитання можна відповісти однією арифметичною дією.
Які висновки можна зробити з того, що задача є складеною? Ознайомтеся із висновками Тетяни. Чи погоджуєтеся ви з нею? Якщо задача складена, то на її запитання не можна відповісти відразу. Так, потрібно виконати більше однієї арифметичної дії. Отже, робимо висновки. Якщо задача складена, то вона складається з кількох простих задач. Якщо задача складена, то її розв'язують більш ніж однією дією. Прочитай числа. Випиши тільки ті числа, у яких немає одиниць будь-якого розряду.
Прочитай і запиши числа. Скільки одиниць першого класу та скільки одиниць другого класу в кожному із чисел? Підкресли одиниці першого класу однією рискою, а одиниці другого класу двома. Запиши та прочитай числа, що містять указану кількість одиниць. Розв'яжи рівняння та запиши їх в зошит. Склади рівняння за кожним твердженням. Розв'яжи рівняння, запиши їх в зошит.
Прочитай задачі. Вони прості чи складені? Що в них спільного і чим вони відрізняються? Перевір себе. Розв'яжи задачу та запиши її в зошит. Робітники ремонтують дорогу завздовжки шістдесят кілометрів. Першого дня вони відремонтували четверту частину дороги, а другого дня – п'яту частину. Скільки кілометрів дороги відремонтували за два дні?
Наступне завдання. Знайди периметр прямокутника А Б С Д, побудуй квадрат, периметр якого в три рази менший, ніж периметр прямокутника А Б С Д. Перевір, чи за таким алгоритмом ти робив розв'язання. Алгоритм перше. Обчисли периметр цього прямокутника. Друге. Обчисли периметр квадрата. Він у три рази менший. Третє. Обчисли, чому дорівнює одна сторона квадрата, поділивши отримане число на чотири. Четверте. Накресли у зошиті тільки квадрат. Розглянемо просту задачу на знаходження частини від числа. Дівчинка виконувала домашнє завдання з математики. двадцять хвилин одна четвертого цього часу вона витратила на розв'язування рівняння. За скільки хвилин розв'язала рівняння дівчинка?
Коротко задачу можна записати так. Перевірте, у вас так вийшов запис? Отже, у задачі нам потрібно дізнатися одну четверту цілого, тобто одну четверту від двадцяти. Перевірте ваше рішення, чи так у вас вийшло? Така сама відповідь. Дівчинка витратила на розв'язання рівняння п'ять хвилин. Перевіряємо.
Вашим домашнім завданням буде повторити нумерацію багатоцифрових чисел, повторити, як ми записуємо багатоцифрові числа, якщо одного певного розряду, наприклад, немає. Та повторюємо алгоритм розв'язування задач на знаходження частини від числа. Дякую вам за увагу і гарного дня!